Вітаю вас, любі друзі! А ви слухаєте подкаст «Цікаві фінанси» і з вами я, Анатолій Литвинов. Цей випуск подкасту вийшов дещо пізніше, ніж було заплановано. І періодичність виходу подальших випусків буде трохи довшою. Але я певний, що зможу це компенсувати цікавими та корисними історіями. Зокрема, сьогодні я вам розповім про наступне. Дещо про шкідливість патріотизму, стати мільйонером та померти в злиднях, і чи варто вкладатись в крипту. Отже, починаємо. Наша перша історія називається «Дещо про шкідливість патріотизму». Хоча в контексті цього сюжету слово патріотизм можна було б узяти в лапки. Бо в самій ідеї патріотизму, в принципі, нічого поганого нема. Втім, нічого поганого нема, в принципі, і в будь-якій іншій концепції. Гарною або поганою концепцію робить її втілення. Точно так, як, наприклад, кухарський ніж. Ним можна користуватись для того, щоб приготувати собі їжу, а можна приставити комусь до горлянки та забрати гаманця. Отже, патріотизм. За своїм походженням це слово веде родовід від давніх греків і пов'язується із землею батьків та любов'ю до неї. А оскільки наш подкаст все ж більшою мірою пов'язаний із світом фінансів, ніж із філософією, то і цікавим нам більше буде економічний та фінансовий прояв патріотизму. Його квінтесенцією є добре відомий, я принаймні на це сподіваюся, вислів «свій до свого по своє». Цей девіз з'явився серед українців на теренах, які опинились під контролем Австро-Угорської імперії, де, на відміну від імперської держави московитів, їм жилось трохи полегше за московську тюрму народів. Принаймні була освіта, культура, мова. Але, як не крути, українці не були все ж таки в Австро-Угорщині титульною нацією. Та не дивлячись на прихильність в цілому до українців імператора Франца Йосифа, національної автономії у складі імперії українці так і не отримали. Звичайно, що разом виживати легше. Звідти й пішла та ідея «свій до свого по своє».
Її суть полягала в тому, щоб підтримувати одне одного, купуючи товари, користуючись послугами, в тому числі фінансово-кредитними, а сама ідея виявилась настільки вдалою, що її згодом навіть запозичили поляки. Начебто все добре. Але те, що добре працює для виживання національних меншин, може стати проблемою для розвитку титульної нації. Тобто отримуємо проблему кухарського ножа, яким можна і хліба порізати, і травму собі нанести, якщо необережно користуватися. Але знову ж таки, винуватим буде зовсім не ніж, а той, хто не вміє ним користуватись. Отже, в чому проблема, скажімо так, надмірного патріотизму? Ну, по-перше, ми не живемо на ізольованому острові. Тим більше у двадцять першому столітті, в епоху глобалізації та міжнародного економічного співробітництва. А зараз виробництво навіть такого простого товару, як кулькова ручка, потребує взаємодії декількох країн. Не кажучи вже про більш складні речі – мобільні телефони, автомобілі, літаки і так далі. Тому саме розуміння свого стає якимось розмитим. От, наприклад, молоко, яке привіз на ринок фермер із сусіднього села. Воно отримане від корови голландської селекції, сіно для неї збирали із використанням китайського трактора, трактор заправляли паливом, виробленим з російської нафти, а паливо імпортували із сусідньої Польщі. Це ми ще не знаємо, <laughs> де зроблений доїльний апарат, яким цю корову доїли. То чи своє це молоко, чи не своє? Або наскільки своєю чи не своєю є пральна машинка Electrolux, яку зібрали на заводі компанії в Україні. А тепер найбільш болюче питання. Банк Райфайзен, а саме його російська донька, відкрито підтримує загарбників. Зокрема, через надання кредитних канікул та інших пільг своїм клієнтам, які увійшли до лав злочинців, які вбивають мирних українців, знищують та крадуть їхнє майно. Власне, я своє відношення до цього осередку фінансування вбивців фашистів сформував, але це скоріше питання етики, аніж патріотизму. Я сподіваюся, що в одному з наступних випусків подкасту ми поміркуємо і над питанням етики у фінансах. Адже фінанси – це не лише про прибуток і збиток.
А ідея «грабуй та вбивай» далеко не завжди буде фінансово успішною, а скоріше навіть навпаки. Але повертаючись до питання патріотизму та вислову світ до свого по своє. Ми вже на історичному прикладу з'ясували, що це може бути добре для меншин. А надто, коли вони перебувають на чужині. Можна знайти багато прикладів не лише серед українців, це і чайнатауни скрізь по світу, це і італійська мафія, і це ще багато національних діаспор. І, до речі, не завжди з кримінальним акцентом, хоча часто і не без нього. А ідея світ до свого по своє їм непогано допомагає. Принаймні ті італійські крамниці, що купували оливкову олію в Дона Корлеоне з відомого твору Маріо П'юзо «Хрещений батько», мали цілі шибки. Звичайно, що це літературна творчість, але подейкують, що ця історія мала цілком реальних прототипів. Але коли ти перестаєш бути меншиною, речі змінюються. І вже треба думати не про виживання порівняно невеликої спільноти, а про більш великі та важливі речі. Інакше так і залишишся маленьким. Саме неспроможність думати по-крупному часто стає непереборною перешкодою для перетворення маленьких бізнесів у великі. І мені доводилось бачити такі сумні випадки на власні очі. Втім, коли бізнес не має амбіцій стати великим і міцно тримає свою нішу, то нема проблем. Те ж саме можна сказати і про країну. Держава – це також організація. І для неї дуже важливою є її ефективність. Ефективність держави визначає добробут громадян, їх лояльність та навіть спроможність відбитись від агресивних сусідів. І складається вона з ефективності бізнесів, які в ній працюють. І тут маємо проблему. Адже точно так, як у світі нема двох однакових людей, точно так немає двох однакових бізнесів. Навіть якщо вони випускають аналогічну продукцію чи надають схожі послуги. І купувати дорожчий або гірший продукт лише тому, що він свій, місцевий, далеко не завжди буде гарним рішенням. Те ж саме стосується і послуг, в тому числі фінансових. Коли ми щось купуємо, ми завжди сигналізуємо своїми грошима про те, що нам це подобається. Це по-перше. І по-друге, коли кожний робить те, що в нього виходить якнайкраще, і продає його за найбільш конкурентною ціною, то ресурси використовуються більш ефективно. Товарів та послуг на ринку стає більше, і всі від цього лише виграють у фінансовому плані та й в плані добробуту також.
А пошуки свого, в тому разі, коли воно буде гіршим і дорожчим, нічого крім уповільнення розвитку або навіть економічного регресу не принесуть. Адже замість того, щоб отримати сигнал про необхідність пошуку кращих способів використання ресурсів, гроші і сигнал до подальшого неефективного виробництва отримують неефективні, але свої в лапках виробники. Втім, коли воно і своє, і добре, то тут все прекрасно узгоджується і жодних проблем не виникає. Але у всіх різні економіки, різні ресурси і різний потенціал. І як вчив Адам Сміт, коли робити те, що в тебе краще виходить, і тоді обмінюватись результатами своєї праці, то від цього всі стають багатшими. Але щоб нас від багатства не розірвало, Моріс Лоре придумав Пе Де Ве. Я про це також коли-небудь розповім. А ще слід пам'ятати про етику. Точно так, як і йогурт, який я дуже полюбляю, не все чуже однаково корисне. Як, наприклад, той банк Райфайзен, який ви точно не побачите у переліку партнерів подкасту через його традиції співпраці з фашистами. Як і з німецькими нацистами під час Другої світової, так і з новітніми рашистами. Мабуть, тут така вже специфічна етика в цього надто розрекламованого фінансового кооперативу. До речі, політика партнерства з подкастом «Цікаві фінанси» є відкритою. Якщо вам це цікаво, ваш бізнес є етичним, або ви принаймні так вважаєте, звертайтесь без зайвих вагань. А ми переходимо до наступної історії. Наш другий сюжет присвячено дуже цікавій людині. Він потрапив до Сполучених Штатів із двома з половиною доларами в кишені та мільйоном доларів надій. Це його власний вислів. Але він зміг досягти навіть більшого. На піку його діяльності доходи становили понад двісті п'ятдесят тисяч доларів на день, а загальну їх суму оцінювали приблизно у двадцять мільйонів доларів, за різними оцінками, власне. Втім, доходами це можна назвати досить умовно, адже залучений капітал не є насправді доходом компанії. Насправді це кошти інвесторів, які і є її дійсними власниками.
Але навряд чи це стане на заваді недобросовісному топ-менеджменту для того, щоб витрачати ці кошти у своїх інтересах. Але повертаємось до нашого героя або антигероя, бо розтрату грошей інвесторів важко називати геройством. Точно так і наш герой врешті-решт потрапив за грати, був засуджений до тюремного строку, а по його відбуттю депортований додому. Втім, і там він не знайшов собі місця і втік до Бразилії, де й помер у злиднях. Але він дав своє ім'я одній із найбільш відомих та улюблених схем фінансового шахрайства. Якщо ви ще не здогадались, хто це, то наша сьогоднішня історія про Карло, а в іншій транскрипції Чарльза, Понці. Саме його ім'я отримала схема побудови фінансової піраміди, суть якої полягає в залученні коштів із високою доходністю. При цьому дохід вкладникам виплачується за рахунок залучення коштів нових клієнтів, а не прибуткового розміщення залучених коштів, як це роблять, наприклад, банки або ліцензовані інвестиційні компанії. Власне, це прекрасно працює, допоки є звідки брати нових клієнтів. Але для кожної наступної виплати нових клієнтів потрібно все більше, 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 більше. Якщо це представити графічно, то отримаємо фігуру, схожу на піраміду, де кожний наступний рівень є більшим за попередній. Ну, власне, це і дало назву цій фінансовій схемі. Але про Понці. Насправді, він завжди прагнув до легкого та красивого життя. І з самого початку це стало йому на заваді одержання освіти в університеті, де він, замість того, щоб витрачати гроші на навчання, тринькав їх на розваги. Власне, через це він опинився на фінансовій мілині. І родина допомогла йому потрапити на пароплав до Америки в надіях, що там він зможе все виправити і розбагатіти. Тим більше, що прецедентів таких на той час було досить багато. Власне, так і вийшло. Він навіть встиг забрати до Америки свою матір, і вона померла там ще до того, коли побудована ним фінансова піраміда впала. Заподіяні інвесторам збитки, як я вже казав, сягли. Заподіяні інвесторам збитки, як я вже сказав, сягли понад двадцять мільйонів доларів США в цінах тисяча дев'ятсот двадцятого року. В сучасних цінах це приблизно в десять разів більше.
Отже, основна ідея дуже проста. Потрібно лише запропонувати дохідність значно вищу за ринок і фінансувати виплати за рахунок нових надходжень. Чим Карло і займався. Втім, для клієнтів були заготовлені казочки про вкладення у різноманітні високоприбуткові проекти, і це досить довго вдавалось. І навіть більше. Підозри, що тут щось не так, з'явились не стільки в клієнтів нашого будівника пірамід, скільки в журналістів. І це, до речі, показує, наскільки важливими і корисними можуть бути медійники тоді, коли вони займаються своєю справою, а не вилизуванням можновладних дуб. Адже це журналістське розслідування призвело до справжнього фурору і розкриттю дійсно велетенської фінансової піраміди. Я вірю, що і в нас є справжні медійники, а не лише працівники джинсового цеху, і ми ще побачимо їх кращий матеріал. Ну, а наш герой був засуджений, потрапив за ґрати і з часом депортований додому, до Італії. Там він також намагався будувати подібні схеми, але такого успіху вже не мав. Та й народ там бідніший, як не крути. Врешті-решт він опинився в Бразилії і був навіть змушений працювати перекладачем. Власне, там в Бразилії він в злиднях і завершив свій життєвий шлях. Але фінансові схеми, учасники яких отримують доходи за рахунок внесків нових учасників, і зараз називають схемою понці. І наш третій сюжет щодо вкладення криптовалюти, ну, буквально пара слів. Зараз це дуже гаряча тема, особливо якщо прийняти до уваги те, що зараз роздається все більше і більше голосів про те, що криптозима нарешті завершилась і нас очікує новий період зростання. Тому я насамперед хочу всіх застерегти від поспішних інвестиційних рішень. Ті, хто вкладався у біткоїни по шістдесят тисяч доларів за монету, також вірили у своє світле криптомайбутнє. Головна проблема криптовалютних активів полягає в їх непередбачуваності та в значних коливаннях вартості. Або, як кажуть професіонали, волатильності. До речі, висока волатильність саме і є тим, що стоїть на заваді поширенню криптовалютних інструментів у фінансових розрахунках.
Адже дуже складно оперувати грошима, які сьогодні мають одну вартість, а завтра зовсім іншу. Причому ці зміни можуть відбуватись як в один бік, так і в інший. Втім, експерти можуть мені заперечити і сказати, що я тут помиляюсь. Адже існують так звані стейблкоїни, і вони мають стабільну вартість, принаймні по відношенню до традиційних валют. І навіть солідні фінансові інституції користуються такими криптовалютними активами. Але я маю погодитися, що це дійсно так і є. Стейблкоїни бувають, і їх вартість є дійсно стабільною. Але експерти то такі люди, що і без мене знають, що таке криптовалюти, коли в них можна і потрібно вкладатись, а коли ні. Але я ж роблю свій подкаст не лише для експертів, і не стільки для експертів, скільки для звичайних людей, які хочуть розібратись у фінансових питаннях, в тому числі пов'язаних із криптою, які дуже не хотіли б втрачати свої кошти через невдалі фінансові операції, а хотіли б їх примножувати або хоч би зберігати від інфляції. І тут криптовалюти дійсно можуть допомогти. Але можуть і зіграти злий жарт. Ще раз звертаю увагу своїх слухачів на те, що цей інструмент доволі складно прогнозувати. Але в нас є стейблкоїни, і вони дійсно працюють. Втім, що стосується стейблкоїнів, то ви на них точно не заробите. Адже вони тому і називаються стейбл, тому що стабільні. Разом із цим, це доволі непогана альтернатива, якщо ви розглядаєте як варіант вкладення в іноземну валюту. Але знову ж таки слід пам'ятати про ризики. Тому що стейблкоїни також інколи падають. Приклади тому були, наприклад, Terra ю ес ді. На цьому падінні значні кошти втратив навіть засновник біржі Binance, відомий під ніком сі зет. Це, до речі, про експертів. Вже хто-хто, а він би точно мав знати і передбачити це падіння, якщо хтось думає, що експерти знають все. Далі в тему зниження ризиків це має бути добре капіталізована монета. Іншою важливою умовою зниження ризику є періодичне проведення публічного аудиту щодо неї. Але навіть такі потужні запобіжні заходи не дадуть повної гарантії відсутності ризику. Для того, щоб заробити на зростанні вартості, можна спробувати інші варіанти. Найменш ризикований – це вкладення у добре капіталізовані монети в очікуванні на зростання їх курсу. І найбільш ризиковий – це вкладення у нові монети, курс яких може за порівняно короткий період часу зрости в десятки разів. Але може і впасти нижче плінтусу, тому власне і ризик.
До питань про ці та інші варіанти, а також як зменшити ризики не втратити все, ми ще повернемось в наших наступних випусках. Коли я готував цей випуск, отримав сумну новину про ракетний обстріл ще одного з харківських університетів. Російська ракета знесла три поверхи головного корпусу і наробила шкоди в історичній житловій забудові поруч. Такі справи. Російський нацизм, який він є. Безглуздий і безжалісний. Але я певний, що університети – то не стіни, а люди, їх викладачі та студенти. І лекції, точно так, як і цей подкаст, можна слухати скрізь. У бомбосховищі, у себе вдома, на роботі та насправді в будь-якому іншому зручному та безпечному місці. Де б ви не були, вдома в Україні, за кордоном чи навіть у дорозі. Головне – це мати бажання стати кращою версією вчорашнього себе і докласти до цього трохи зусиль. А на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, що було цікаво. Всім гарних новин, вдалих фінансових операцій і бережіть себе. Ви слухали подкаст «Цікаві фінанси» і з вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей на хвилях подкасту.